Всім привіт! Це компанія EDUTERRA. Сьогодні наш випуск подкасту про освіту за кордоном. Ми сьогодні поговоримо з вами про профайл студента, що навчальні заклади за кордоном очікують побачити від вас як студента, і що треба для отримання омріяного місця в університеті за кордоном. Сподіваюсь, вам буде корисно.
Зараз йде активно час подачі заявок в університети. Ми з студентами готуємо кожного дня мотиваційні листи, резюме, і я прям бачу, що вони не дуже розуміють взагалі, що туди потрібно писати, як правильно себе представити перед приймальною комісією, що вписати взагалі в резюме. Тобто зовсім не орієнтуються, що таке їхній профайл і як правильно себе показати перед цією приймальною комісією, перед університетом. Давай трішки розкриємо це питання, взагалі, що таке профайл студента і що туди потрібно включати.
Для кожної країни профайл студента формується по-своєму. Знову ж таки, якщо ми беремо основні самі топові університети, які часто клієнти дуже хочуть спробувати туди вступити, це Ліга Плюща в Штатах, це Оксфорд, Кембридж в Британії. Для таких університетів профайл студента, ну це прям, можна сказати, ціла книга, яку треба вивчати. Беремо Оксфорд і Кембридж. Це університети, в яких є своя система повністю відбору студентів. Після української школи, після шкіл в різних країнах, в ці університети дорога, можна сказати, закрита.
Мгм.
Університет хоче бачити систему британську освіти, тобто A-level. Тому вони дуже прискіпливо дивляться на це. Для таких університетів обов'язково треба мати дуже високі бали, найвищі, якщо по нашій системі дванадцять з плюсом по кожному предмету. Також університет відбирає студента. Тобто вони роблять своє інтерв'ю, вони хочуть бачити мотивацію студента, яка складається на вісімдесят відсотків з академічних його досягнень, не тільки по навчанню, а й по життю, соціальних проєктів, волонтерських проєктів, і на двадцять відсотків інформацію про особисті хобі, чого цікаво навчатися в університеті, конкретно цьому, і так далі.
Мгм.
Знову ж таки, для таких університетів, якщо клієнт розглядає вступ в Оксфорд, то треба починати з, скажімо, восьмого класу максимум, і йти в середні бордингові школи. Саме ці школи готують студентів для таких університетів. В них є спеціальні програми Oxbridge, які готують конкретно для проходження вступу в Оксфорд, Кембридж, готують до інтерв'ю, розказують історію університету і загалом на що треба звертати увагу. І такі університети розкривають, такі школи, вибачте, школи такі розкривають студента протягом навчання. Тобто він навчається в школі, отримує дуже сильні академічні знання, а також розкривається по всім своїм талантам, пробує різний спорт, пробує різні соціальні проекти, музику.
Угу.
Наприклад, минулого року в Оксфорд подали заявку тридцять сім тисяч студентів. З них десять тисяч студентів пройшли перший відбір.
Оцінки. Саме академічна підготовка.
Так, академічна підготовка і загалом цікавість до студента по його мотивації.
Угу.
На інтерв'ю е, взяли ці десять тисяч аплікацій, місць в університеті три тисячі. Тобто загалом з тридцяти семи тисяч лише три тисячі отримали місця. Це студенти в більшості з Британії і іноземні студенти. Але все одно університети завжди віддають перевагу своїм громадянам. Так само в Америці Ліга Плюща. В Лігу Плюща, щоб потрапити, треба мати міжнародну школу, треба мати досвід, і той же Гарвард хоче бачити тебе студентом, тим, який буде цікавий Гарварду. Не просто, що ти молодець, ти класно вчишся, а саме, що ти щось зможеш привнести. Ти вже почав досліджувати щось, розробив якийсь двигун або якусь нову, не знаю, бізнес-модель, інновацію якусь. Тоді Гарварду буде цікаво. Так само, як і з Оксфордом. Гарвард минулого року прийняв п'ятдесят дев'ять тисяч заявок. З них отримали місця до двох тисяч студентів. Тому для таких університетів супертопових профайл студента дуже комплексний і найчастіше його треба починати формувати ще зі школи, з восьмого-дев'ятого класу. І краще це брати міжнародні школи, які дають дуже широку підготовку і дають студенту підготуватися до такого складного університету для навчання.
Ти правильно сказала про те, що академічна підготовка – це є база, але і для інших університетів взагалі профайл студента є важливим, скажімо так. Да? Ну, це, що підготовка – це точно, але, знаєш, двадцять відсотків цих теж, теж має просто колосальну роль. Наприклад, в мене були дві студентки, які йшли в один і той же вуз, це була дизайн-програма. Обидві дуже сильні студентки, дуже сильні. Академічно в них там максимум з максимум були оцінки, атестати, середній бал, все супер. Навіть підготовлення до самої програми дизайну.
Угу.
Обидві мали якісь свої портфоліо класні, одна вже мала прототип якогось комодика, одна брала в участь в Fashion Week, вона хотіла бути дизайнером одягу. Вони обидві йшли в той же університет, Подали обидві ми заявки, і одна студентка отримала зарахування, одна не отримала. І ми потім довго аналізували, чому так сталося, бо я бачила, що обидві студентки дуже сильні. І тут якраз оце цей момент, коли цих двадцять відсотків зіграли роль. Тобто для університету цих двадцять відсотків, що ми кажемо, да, тобто поза якась академічна діяльність, вона має показати, ти маєш там показати свою індивідуальність. І от вийшло так, що одна під час завдань показала свою індивідуальність, своє мислення, як вона прийшла до тієї ідеї, того комода зробити. Тобто вона повністю весь шлях, всі там прототипи його, як він там мінявся з часом в неї, да? Там була одна така варіант, другий такий варіант, був третій ще інший. Вона це все показала, і їм це сподобалося. Інша студентка, навпаки, вона мала класне портфоліо, вона вже сама зробила дизайн якогось одягу. Я кажу, брала участь в Fashion Week, там всі ці фотографії, ми все це доклали до її аплікації, але їм не вистачило цього процесу, цієї індивідуальності, як вона прийшла до цього, да, щось побачити, тому що академічно підготовлених студентів багато. Багато, може, хтось вже створює одяг, теж є такі студенти. Є з портфоліо класним, просто ну, вилазеним портфоліо будуть, але вони не взяли її. Отут якраз оцих двадцять відсотків вийшли дуже такими важливими. Хоча все добре, студентка вчиться в мене теж. <laughs> Все добре на fashion, але от саме в той вуз вийшло так, да, зіграло роль, що вона не змогла показати в своєму портфоліо якраз, показати те, що вони шукали для себе.
Це про те, що ти кажеш, індивідуальність. В нас є складність тим, що часто в школах дітям не дають проявляти свою індивідуальність. Тут батьки вступають в гру, як то кажуть, і починають віддавати дітей на різні кружки, займатися, попробуй і те, і те, і це добре.
Mm. Mm-hmm.
Але коли приходить час більше до вибору університету і підготовки цього профайлу, отут втрачається. Тобто хочеться показати більше всього, але от такої ізюмінки якоїсь буває не вистачає. У мене колись був цікавий досвід, я була в Британії в університеті, і от вони нам розказували, як в них проходить прийом документів. Вони кажуть, от до нас приходить сто заявок, а в них у всіх високі академічні оцінки, це іноземні студенти, в них у всіх англійська на рівні.
Mm.
Як ми можемо обрати, якщо в нас п'ятдесят місць? І от вони кажуть, ми беремо рекомендаційні листи, але рекомендацію теж часто викладачі пишуть під кальку.
Mm-hmm. Ну, так і є. Багато університетів взагалі пишуть, рекомендації не треба, бо ми знаємо, що там ви будете ідеальними і все буде гарно.
А саме основне – це мотиваційний лист.
Угу.
Їм приходить мотивація, і от вони нам тоді на цьому майстер-класі дали п'ять мотивацій студентів, попросили їх прочитати і сказати, хто пройшов в університет, а хто ні, кого прийомна комісія одобрила, кого ні.
Угу.
Всі агенти зовсім У кожного була своя думка. Оцей пройшов, оцей не пройшов, а тут мотивація дуже класно розписана, а тут нам чогось не вистачає. І потім сама прийомна комісія нам а, пояснила і показала, як вони вибрали. В кінці вийшло так, що не ті мотивації іноді виграли.
Зовсім інше. Мгм.
І вони нам пояснили якраз з точки зору індивідуальності, що тут, да, мотивація там не на півтори сторінки не розказує, як дитина там займається всім на світі, але дуже чітко показано, чого вона хоче саме цим займатися, вона бачить свою там кар'єру, вона розуміє, що їй для того треба.
Мгм.
В цей момент в нас дуже часто студенти до мотивації відносяться, скажімо, халатно. А, ну, напишу там, які...
Да. Стандартний текст в інтернеті, як написати мотивацію, я дуже хочу попасти в цей університет.
Да. Да. Тобто, що беруть? Чому країна класна, чому університет класний, якась там спеціальність конкретна, а про себе не говорять.
Мгм.
Це, напевно, основне і в нашій роботі, це допомогти дітям розкрити себе, допомогти розказати, чим, чим він унікальний. А кожна дитина унікальна, завжди щось можна цікаве написати. Але це також те, чому, на жаль, у нас не вчать так, щоб дитина могла, скажімо, заявити про себе.
Ну, це ж ти сказала, що теж там не знають, що написати, пишуть про все і ходять скрізь. Це, мені здається, реально топ-помилка взагалі, яку роблять студенти і навіть батьки. Бо батьки приходять і кажуть, я хочу вступити, в, ну, знову ж таки, да, в якийсь дуже рейтинговий вуз, дивіться, моя дитина така розумничка, в неї дванадцять балів скрізь, і вона ходила, не знаю, на кінгуру математику, конкурс, і вона на олімпіаду ходила, і, не знаю, вона ходить на драм-кружок, і, то, і на ай ті ходить. І це така помилка, тому що часто цей профайл, що ми кажемо, він має включати, хай це буде не десять пунктів різних, а він буде включати два-три пункти. І це буде правильніше, і університет побачить те, що він хоче. Наприклад, взяти журналістику, да, спеціальність обрала дитина журналістику. І от вона дає своє, не знаю, чи мотивацію, чи теж резюме, і вона має там описати не те, що вона ходить на драм-кружок, чи описати, що вона пішла на олімпіаду і виграла олімпіаду по географії. Набагато прикольніше, якщо вона вкаже в резюме, що вона написала три статті, наприклад, в якийсь журнал. Навіть це шкільний журнал буде, але що вона їх написала і вона включить скріни, чи там, чи може хтось рекомендацію дасть викладачів, що от вона писала такі-то роботи. Для журналіста такі це буде правильніше. Приймала участь в якихось дебатах, десь, не знаю, на новинах ходила, чи навіть є зараз школа, мені здається, в мене студентка ходила, якась медіашкола, чи на один плюс один, не пам'ятаю. Тобто якась програма така теж для підлітків, і вона чітко, да, щось пов'язане з твоєю спеціальністю університету. Я впевнена, що університету важливо бачити, що він готувався, цей студент готувався до цієї спеціальності, що він не отак от там, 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 і туди побіг, і тут спорт, і тут хокей, і тут баскетбол, і тут побіг, там староста класу, все. Ні, йому краще показати три-чотири позиції, І показати, що ти саме хочеш сюди. І це буде реально правильніше. А в нас звикли там, от, скидають мені фотографію, просто фотографію на столі двадцять медалей золотих. Отак от. І кажуть, подайте це в університет. Реально, приймальні комісії вже оці всі кружки і олімпіади зовсім не треба. Вони хочуть бачити оце, що ми кажемо, індивідуальність і прям чітку спрямованість на якусь спеціальність. Хай ти навіть останній рік, мені здається, зрозумів, що ти хочеш журналістом бути. Ну, значить, останній рік покажи, що ти працюєш ради цього і робиш щось ради цього.
Мгм.
Оце дійсно важливо в цьому портфоліо, те, що забуваються наші студенти. І навіть часом вони мають це все, але вони не знають, як правильно поставити, вони думають, чим більше, тим краще. А це не так.
Звичайно, студенти, особливо у нас після одинадцятого класу, в одинадцятому класі ще точно не розуміють іноді, ким вони хочуть бути, тому тут не завжди можна там показати дуже сильне портфоліо, але також важливо розуміти, якщо ви хочете топ-університети, ви маєте збудувати це своє портфоліо і працювати над цим як мінімум рік, краще два, три, чотири роки.
Мгм.
Якщо це творчі спеціальності, так само, вступаючи на дизайн, вступаючи на архітектуру, вступаючи на той же fashion, університет очікує, що у вас є вже якісь задатки.
Мгм.
Вони не очікують від вас там якихось грандіозних досягнень, але також буває таке, що клієнти звертаються і кажуть, я хочу бути дизайнером, дитина хоче бути дизайнером, чи є у вас якесь портфоліо?
Мгм.
Ні. Чи займалась ви малюванням? Ні. Ну, її ж всьому навчать в університеті.
Мгм. І гляньте, оцінки в неї класні, правда?
Да. І оцінки класні, англійська.
Як це англійська така класна.
Да, може бути таке, що не було можливості навчатися тут, готуватися.
Мгм.
І є програми, які, наприклад, на першому курсі дозволяють студенту підготувати своє портфоліо, але задатки все одно мають бути. Без цього просто буде дуже важко навчатися.
Так.
І тут якраз до того, що є топові університети, які вимагають а, зразу підготовки студента ще до початку навчання. Є класні також топові вузи, які розуміють, що вони не можуть оцінити студента по його шкільній системі в іншій країні.
Мгм.
Вони не можуть оцінити, чи дванадцять в Україні рівно дванадцять в Британії. Це різні системи освіти. Тому вони е, дають можливість студентам вступити на досить е, легких умовах. Вони вимагають там середній бал оцінок, вони вимагають англійську мову, але вони не, не вимагають чогось.
Мгм. Ну, вони такі прискіпливі просто до того, що, що вони там чим займалися ще.
Да. Да, вони не вимагають чогось нереального і приймають студента по мінімальним вимогам. Але тут важливо розуміти, що іноді в університет за кордоном легше вступити, ніж навіть в український університет.
Мгм.
Багато університетів не вимагають тестування, З Н О, екзамени, нічого такого не вимагають, але навчатися там буде важко.
Так. З Н О, екзамени.
Тому тут також важливо дивитися, якщо е, школа в Україні ставить просто хороші оцінки, і, наприклад, по математиці або фізиці ставляться хороші оцінки, там десять плюс, і дитина йде, наприклад, на інженерію, університет приймає, бо хороші оцінки.
Так.
Але якщо ця оцінка поставлена просто тому, що така школа, і вона, скажімо, всім ставить хороші оцінки, такі випадки бувають, то ця дитина, на жаль, після першого курсу, скоріш всього, буде просити е, поступити в інший університет.
І такі приклади є. І, до речі, часто якраз такі спеціальності технічні, да? Бо якщо ми кажемо про якісь такі більш гуманітарні, то ти можеш підвчити себе розвинути. Но якщо ти не знав математики до того, то на інженерії чи там на чомусь ще такому, комп'ютерних технологіях, розробках, ну ти просто не витягуєш. Таке дуже часто і студенти після першого року просто не проходять далі.
Да, давай тоді підрезумуємо, е, підведемо підсумки, що треба для профайлу студента. Основне – не гнатися за всім. Для е, Ліги Плюща, Оксфорду, Кембриджу. Якщо батьки хочуть, їм треба починати до того готуватися з молодших класів, прописати стратегію підготовки і вже працювати на цю ціль.
Так.
Вона може не здійснитися, і це також дитина має прийняти і розуміти, що я готуюся чотири роки, але я можу не отримати місце в обраному вузі. І тут не опускати руки, але готуватися. Якщо це більшість університетів за кордоном, які е, чекають іноземних студентів, то це середній, високий, хороший бал зі школи, це англійська мова, тому що вчитися треба буде англійською мовою і ніхто там не буде сильно допомагати.
Мгм. Мгм.
Це рекомендації, основне мотивація і індивідуальний підхід.
Так, це правильно пропрацьовані додаткова діяльність, окрім академічної. Тут, тут найважливіше, тут треба розуміти просто, яку ти тактику.
Угу.
Якщо ти знаєш, яка спеціальність, то навіть за рік починати випрацьовувати цю тактику і, і, і працювати ради того, щоб вступити туди, не, не хапатися за все.
І також, напевно, остання порада, яку б я б дала нашим слухачам, це не вступати в десять, п'ятнадцять, двадцять університетів. Це також помилка, яку багато хто робить, тому що для кожного університету свій профайл треба підготувати.
Так. Да.
Навіть якщо це одна спеціальність, одна країна, кожен університет хоче бачити трошки своє. І тому е, я завжди раджу, якщо хочемо спробувати щось е, таке класне, дуже рейтингове, ну, це до п'яти університетів, три-п'ять університетів, і цього достатньо.
Мгм.
Хоча, ну, таких прямо обмежень немає, деякі країни дозволяють багато подач.
Але треба сфокусуватися, зрозуміти, яка система освіти більше підходить, зрозуміти, які там університети. Я завжди раджу, якщо хочемо суперрейтинг, де не факт, що зарахують, то просто тоді обрати запасні варіанти, де плюс-мінус.
Мгм. Так, просто коли ти не впевнений, та, коли це рейтинговий вуз, тоді можна запасний, але не так, коли ти знаєш, що в тебе гарний профайл під цю спеціальність, хочу в цей вуз, але подам ще в десять. Це...
Да, тому що для кожного університету треба буде підготувати своє, треба буде пояснити, мотивація, іноді додаткові роботи і так далі. Тому студент розпорошується, і ну, в кінці найчастіше результат гірший виходить, ніж коли студент підійшов до того більш серйозно і обрав там, ну, три, три варіанти собі.
Мгм. Мгм.
От, тому це така основна, напевно, порада. Починати як мінімум в десятому класі, щоб на початок одинадцятого вже розуміти, що відбувається і куди ми йдемо.
Мінімум, краще раніше.
А, ну і е, готуватися, обирати університет для навчання, розуміючи, що вступити, можливо, буде досить легко, навчатися буде важко, тому також до того важливо підійти.
Такі були наші поради щодо того, як правильно підготувати профайл, що варто включити, що важливо для того чи іншого університету. Якщо ви ще досі не знаєте або обрали спеціальність і не розумієте, що саме вам включити туди в профайл студента, яку тактику обрати, то звертайтеся до експертів, звертайтеся до нас, пишіть свої питання в коментарях, і ми розберемо особисто ваш кейс для того, щоб правильно вибудувати і щоб у вас був вчасно все зроблено і був ідеальний профайл для того, щоб ви вступили в свій омріяний вуз.
Сподіваємось, вам було цікаво. Підписуйтесь на наш канал, додавайтесь до наших соцмереж. Все розкажемо, покажемо, допоможемо.